Катерина Лахманова сьогодні вдома. Навчальний тиждень розпочався у Нововолинську дистанційно. Дівчина здобуває освіту у місцевому ліцеї номер один.
Я маю більше вільного часу навіть для тої самої підготовки для З Н О. Е, Зараз ну, вже більш осучаснились технології, за допомогою яких ми можемо навчатись дистанційно. Ну, взагалі так, дуже скучаю, тому що останній рік в мене одинадцятий клас, хотілося б більше ходити в школу, там емоції останній рік, але ну, вже як є.
До цього у школярів був тиждень канікул. Заступниця директора ліцею Галина Степанчук розповідає, як організували дистанційне для сімсот сімдесяти восьми учнів.
В умовах карантину організація дистанційного навчання у нашому навчальному закладі здійснюється на сучасній освітній платформі Human Школа. Звичайно, рік назад це було для нас дуже великим викликом, а зараз це вже стало нормою. Ця платформа дає можливість працювати як в синхронному, так і в асинхронному режимах. Зазвичай ми використовуємо змішаний підхід до навчання відповідно до санітарних норм та вікових особливостей школярів. Після того, як діти закінчили дистанційне, під час очного навчання учитель дає тестову роботу для перевірки засвоєного матеріалу під час дистанційного навчання.
Найважче таке рішення дається першачкам, розповідає педагогиня Ольга Тодераш. Для них онлайн-урок триває десять хвилин, такі правила санітарних норм.
Батьки повинні теж приймати участь в цьому, вони їм допомагають. Ми закидаємо теми уроків, відеопояснення уроків, презентації. Дитинка в першу чергу вона переглядає презентацію цю чи відеопояснення, а тоді виконує завдання. Коли ми виходимо на навчання, ми все одно повертаємося до тих тем, які ми навчали дистанційно, ми їх проговорюємо. Звичайна форма навчання, тобто така, як в нас постійно була, ми відвідували школу, набагато краще, тому що діти це все засвоюють.
Коли торік вперше вели дистанційне навчання, вчителі інформатики організовано навчали педагогів працювати в мережах з різними платформами, каже директор ліцею Сергій Мороз.
Я, звичайно, прихильник офлайн навчання, звичайно, традиційного, класичного, щоб бачити очі дітей, з ними по-живому спілкуватися.
Дистанційно школярі навчатимуться впродовж тижня. Таке рішення прийняли, аби пригальмувати ріст захворюваності на коронавірус.
Є високий рівень захворюваності, сімдесят п'ять відсотків заповненості ліжок. Була динаміка два останніх тижні до росту. Зараз уже от протягом там п'ятниці, суботи, неділі ми бачимо, що ну, якби зупинився цей ріст. Стояло питання щодо там обмеження діяльності чи роботи закладів торгівлі, але ну, ми бачимо, що поки що такої потреби немає.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.